Яка все ж таки красива панель, а розділ закінчився на кліфхенгері, який із високою ймовірністю буде частково розкритий. Бій відкладуть на розділів 10, як це було із битвою Тіча та Ло. По обкладинкам нічого не можу сказати, вони просто красиві. В деяких моментах схожі на попередні роботи, а Чоппер отримав своє козирне місце. Сама арка розтягується битвою серафімів проти об'єднання агентів та Мугівар. Було очевидно, що Зоро та Луфі легко переможуть. Звісно, ситуація з балансом може бути протилежною, якщо серафіми виростуть і стануть дорослими, але це все із розряду теорій та примх сюжету. Хоча з іншої сторони ми отримали мемні моменти із Зоро і девелопментом Роба Луччі. Щоб ти розумів, що голуб потрібен для того, щоб машина, яка була вирощена світовим урядом лише для однієї цілі, не говорила дуже багато. Прикінчу всіх до єдиного, і Стусі, і вегапанків. Ну і Луфі не змінює свої лінії поведінки, коли заключає союзи, але йому не треба боятися, бо він сильніший, ніж Лучі, а у того срака горить від того, що він не може перемогти Мугівару. З точки зору якогось символізму, то дати плод Дас Бонса Серафіму Міхоука – це добра ідея, так як завдяки Дас Бонсу Зоро навчився розрізати залізо і відчув енергію навколишнього середовища. Ну а Михайло – це його фінальна ціль. Таємний силует і зрадник. Так тримайте ще полонених агентів Сайферполу, які зникли протягом декількох місяців. І взагалі сидять там голодні. І Вегапанк такий: а ви що тут робите? Я про вас не знаю. Чи у нього роздвоєння особистості, чи все ж таки один із вегапанків зрадник, ми точно дізнаємось згодом, бо гадати і якось теоретизувати це все весело. Але не у тому випадку, де зрадником може бути Атлас чи Ліліт, або інший статист, або Горосей, який давно пробрався у лабу, хоча який сенс йому полонити підопічних агентів, незрозуміло. Або ж тут ведеться подвійна гра, тобто є і зрадник, і якийсь зовнішній фактор. Буде цікаво, якщо це Серафім, що повністю звільнився, бо на них практично не звертають увагу, хоча ті можуть самі приймати рішення, типу Серафіма Дофі чи Крока, які в свою гру грають. Із контексту стає зрозуміло, що агентів посилали, щоб ті дізналися, чому Вегапанк досліджує понегліфи, але Док не знав про те, що за ними приходять агенти, хоча Лучі казав, що багато кораблів зникло. Вегапанка хтось хотів берегти, але щось не сподобалось, тому й кинули самого Дока за грати, хоча, може, це спасіння в тому аспекті, що ніхто не знає, де це місце, і безпечніше буде перечекати атаку армади саме тут. А зробив це, наприклад, Шака, який постійно говорить про захист стели. Ода такий, хочете Шанкса, пафосного таємного, він ще у One Piece Red був, ну так тримайте. Тільки я не думаю, що Ода надасть нам шанс побачити зустріч із Луфі, який буде тримати курс на Ельбаф. Бо додала ще одна деталь: гіганти із Літл Гарден, Дорі і Брогі, старі друзі Шанкса, які для Усопа роблять цю арку ще важливішою, ніж вона могла бути. Цікаво, хто переміг. Якщо вони погодились на нічю, то який сенс був боротьби один з одним і ці всі закони богів Ельбафу? Ну або стандартна штука для Ван Піса, типу дружба на суперництві.
І на що там стирчати, якщо можна щось корисне робити, а потім ввечері битися по фан. Шанкс знову п'є з великої миски, що типово для його персонажа, який з Ньюгейтом розпивав алкоголь. Ох уж ця тяга до всього великого. Він популярний, спілкується з барменшою, як це було в перших розділах Ван Піса. Там навіть малий гігант є. За 20 з гаком років цей персонаж не змінився, хоча для нас Шанкс ще не розкритий персонаж. Битва інвалідів, в результаті якої кіт стане безруким, бо у той раз він навіть до Шанкса не підійшов. Така поведінка звична для Кіда, він краще вб'ється, але не встане на коліна. Це як з Ейсом, який вмер тому, що він такий персонаж. Звісно, Кід став сильніше, бився з великою мамцею, володіє королівською хакі, плід пробуджений є, але до команди Шанкса йому ой як далеко, тільки якщо не виявиться, що у команді Кіда статисти, яких Ода раніше не розкривав. Насправді, вони можуть володіти неймовірними навичками, хоча я в цьому сумніваюсь. Ну і Шанкс вступив у битву за One Piece. А отже йому потрібен понегліф. Шанкс – розумний пірат, який дочекався поразки двох сильніших Йонко і тепер пожинає плоди, бо очевидно, що валили їх великою кількістю людей, а він не хотів ризикувати. В наступному розділі було б класно отримати більше Шанкса, але через наявність великої кількості сюжетних ліній, як Гарп та Тіч, Ло та Тіч та битву проти Сатурна і Борсаліно, дуже важко зосередити свою увагу на чомусь одному. Після поразки двох Йонко капітани розслабилися, ну а ці події спонукають до розвитку, тож очікуємо появу нових технік у слабких членів команди Мугівар. Добрий розділ, перед перервою над сенсом та персонажем якого можна поміскувати.